Вітаю, шановні! В даному відео я покажу, як правильно надати доступ до вашого рекламного аккаунту в Google Ads. Пишемо в пошукову систему Google Ads. Переходимо за офіційним посиланням. Виглядає воно на двадцять сьоме нуль сьоме ось так. ads google крапка com крапка ua. Вверху справа є кнопочка «Увійти». Обираємо аккаунт ваш. Покажу на прикладі ось цього аккаунту. Інтерфейс, в принципі, що на мобільній версії, що на П К однаковий. На мобільній версії ви можете натиснути ось на цю галочку і вибрати показувати дизайн як на П К, як на, як на П К сторінці. А точно той пункт називається, хвилинка. Точно той пункт називається версія для П К. Ось якщо у вас Chrome браузер, ось тут буде версія для П К. Після чого натискаєте інструкція, обираєте доступ і безпека. Чекаємо, поки завантажиться. І на цій вкладці ви можете надати доступ користувачу, людині, компанії, якій потрібно надати той доступ. Натискаєте плюсик, вводите електронну адресу, обираєте там адміністратор стандартний. Ось тут можна побачити, які права, які права можна встановити. Та натискаєте від, відправити, відправити. Після чого людина підтвердить доступ і отримає доступ до вашого облікового запису Google Ads. Наразі дякую. Нехай щастить.